Вітаю вас, мої маленькі дослідники! Сьогодні в нашій лабораторії ми з вами перетворимося на маленьких чаклунів і будемо творити дива. Готові? Тож починаємо. Малята, бачите, у мене білий паперовий рушник. Є на ньому малюнок? Ні? Зараз побачите. Діти, я заздалегідь підготувала ємність з водою. І зараз я буду занурювати у воду паперовий рушник. Бачите? Він білий, на ньому немає зовсім малюнку. А тепер занурюємо. Бачите, що відбувається? З'являється малюнок. Ось яка я чаклунка. Зараз я навчу вас, як зробити малюнок, який проявляється. Діти, нам знадобиться звичайний паперовий рушник. Ми його складаємо навпіл, ось так. На нижній частині малюємо фломастерами будь-який малюнок. Можете намалювати квіти, можете намалювати сонечко або веселку. Все, що вам захочеться. Ну ось, малята, я вже намалювала. Тепер пропоную подивитися, що ж я намалювала. Занурюємо. О, бачите, я намалювала веселку і ялинку. Ось мій малюнок вже проявився. І тепер всі бачать, що я намалювала. Ну що, мої маленькі дослідники, вам сподобалось чаклунство? Так? А тепер зробіть самостійно такий малюнок та покажіть його своїм рідним. Нехай вони теж здивуються, що ви маленькі чарівники. До побачення, до нових зустрічей!